Які основні питання і завдання стоять зараз перед координаційним штабом?
Повернення наших хлопців додому.
Що це за захисники?
Захисники і захисниці. Повернемо ми всіх.
Розкажіть, будь ласка, про нюанси, які дозволено, в принципі, озвучувати.
Пересікають кордон України, йдуть в Росію.
Для чого це роблять?
Вони ще й розумні, не тільки сильні. До Путіна тільки не добралися, на жаль.
Навіть найстрашніша річ на землі, така як війна, має мати свої правила і закони. Міжнародні договори, зокрема і Женевська конвенція, чітко визначають норми, в тому числі поводження із військовополоненими. На жаль, Україні довелося воювати із варварами, які цими законами нехтують. Про це і не тільки сьогодні говоримо із керівницею представництва координаційного штабу питань поводження з військовополоненими Центрального регіону Юлією Приймак. Пані Юлія, доброго дня.
Доброго дня.
Дякуємо, що знайшли час для цієї розмови. Насамперед хочу запитати, скажіть, будь ласка, які основні питання і завдання стоять зараз перед координаційним штабом?
На сьогоднішній день в координаційному штабі функціонують сім підгруп, сім робочих груп, які виконують кожен свою функцію. Основна функція, основне завдання координаційного штабу – це, звісно, повернення наших хлопців додому. Як і тих, хто підтверджені, що вони знаходяться в полоні, так і пошук безвісті зниклих, встановлення їх місця перебування. Крім того, це робота з сім'ями оборонців, які потребують фахової підтримки, як і юридичної, психологічної, матеріальної. Ми супроводжуємо родини саме за цими напрямками. І от у Вінниці функціонує громадська приймальня, яка працює по цим всім напрямкам і питанням і надає допомогу рідним і близьким. Тому що дуже багато запитань, зокрема щодо статусу. У когось є підтвердження, які перебувають в полоні, в когось це безвісті зниклі. Одразу хочу зауважити, це для України не є суттєвим. Навіть якщо Росія, нехтуючи всіми нормами міжнародного права і Женевською конвенцією, не підтверджує перебування оборонця в полоні, для України він полонений, і він має статус, і він має права такі самі. Є виплати, є допомога юридична, якщо сім'ям потрібна консультація, вони до нас звертаються. Ми все це роз'яснюємо. І повернемо ми всіх, незалежності від того, з яким статусом вони перебувають в Росії.
Всі представники засобів масової інформації дуже активно слідкують за тим, як наші захисники і захисниці з вашою допомогою, з допомогою усіх повертаються додому. Хочемо поговорити про крайній із таких випадків. Це трапилося минулого тижня. Вдалося повернути в Україну сто тридцять, якщо я не помиляюся, захисників. Розкажіть, будь ласка, про нюанси, які дозволено, в принципі, озвучувати саме цього обміну і е, що це за захисники були?
Захисники і захисниці, слід зауважити.
Захисники.
Останній обмін – це сто тридцять оборонців, серед яких було чотири жінки.
Це взагалі окрема історія. Наші жінки, вони неповторні, дуже багато запитань соціальних мереж до мене. А як жінки потрапили? Вони цивільні? Ні, вони військові. Це наші військові жінки. І різного віку, до речі. Жінці найстаршій, яку ми повернули цього разу з полону, п'ятдесят сім років. Вона взагалі приклад мужності, приклад стійкості і витримки після всього того, що вона пережила і в полоні, будучи, і в умовах війни перед полоном. Здебільшого з ста тридцяти це вісімдесят сім оборонців, які були взяті в полон з Маріуполя і захисники Азовсталі. І тут хочу зауважити, що це різні підрозділи. Ми говоримо і про нацгвардійців, і про представників прикордонної служби, і так само дуже багато представників морської піхоти, морських піхотинців, які обороняли Азовсталь і знаходилися в полоні. Є і з пораненнями, є, які потребують оперативних втручань по поверненню бійців. На сьогоднішній день їм надається повна медична допомога і повна реабілітація.
Яким чином формуються списки обміну? І чи є ті аспекти, які дозволено розголошувати, на що звертаєте увагу ви і представники координаційного штабу?
В координаційному штабі, як я вже говорила, є різні робочі групи. І от більшість цих груп робочих, вона засекречена. Це ті люди, які проводять перемовини, це ті люди, які безпосередньо на обміні пересікають кордон України, йдуть в Росію в першу лінію оборони і домовляються там з орками, рашистами про повернення наших. Одним із таких перемовників і керівників цього процесу є керівник, секретар координаційного штабу, бригадний генерал Дмитро Усов. Оця людина, цей генерал, він щоденно має по дві телефонні розмови і по, по двічі має переговори зі з стороною агресором з приводу складання списків, з приводу обмінів. Над можливі зусилля докладаються для того, щоб на якомога більше були наші умови для повернення бійців. Але дійсно ця інформація, вона надто засекречена, і головне тут не зашкодити, для того, щоб нічого не зірвалося. Є пріоритетність, наприклад, поранених. Так, є списки, які подає уповноважений з прав людини Лубінець. І вже в залежності від ситуації ми маневруємо і намагаємося якомога більше свої умови ставити.
Що не варто робити родинам військовополонених для того, щоб, як ви сказали, не нашкодити?
Перше і основне, не шукайте своїх близьких в мережі інтернет. Навіть якщо ви не знаєте, що вони в полоні і безвісті зникли, звертайтесь до координаційного штабу. Ми супроводжуємо всі сім'ї оборонців. І ті, що загинули на сьогоднішній момент, і ті, що знаходяться в полоні, і ті, хто безвісті зникли, ми їх шукаємо. У нас є можливості отримання оперативної інформації.
Деяку інформацію ми не ділимо з сім'ями, звісно, і це також люди мають розуміти. Якщо у вас немає інформації, що людина в полоні, так, але от родини виставляють там, офіцер, підпис бригади, назва підрозділу. А наші бійці, ну, вони ще й розумні, не тільки сильні. Потрапляючи інколи в полон, вони перебувають там під легендами. Вони можуть сказати, що вони цивільні. Росія дуже гарно моніторить і наші соцмережі в тому числі. Коли родина виставляє фотографію у формі, ми можемо собі уявити, чим це може бути, який результат буде в полоні перебування цього бійця. Перше. Друге, ні в які стосунки, ні в який зв'язок не вступати з представниками перемовників Російської Федерації. Нікого за гроші не вертають. Навіть якщо пропонують, і були такі випадки, що люди давали вже аванси представникам російської сторони за те, щоб повернути своїх додому. Скажу вам, до прикладу, одну ситуацію без прізвищ. Це ускладнило процес і затягнуло обмін цієї людини, повернення її додому на півроку. Півроку, з яких він багато часу провів ще й на карцері. Тому що вони розуміють, що є потреба. Чим більше афішована е, особистість оборонця, який перебуває в полоні, тим більше за нього Росія просить. Якщо у вас є оперативна інформація, шановні близькі і рідні, надавайте її в координаційний штаб. Ми її структуруємо, ми її використовуємо в процесах перемовин і обміну. Це саме вірне рішення.
Пані Юлія, з якою регулярністю можуть відбуватися такі обміни, як були минулого тижня, чи немає якоїсь такої сталої цифри, і, зокрема, на, на що орієнтуєтесь ви?
Тут немає сталої цифри сто відсотків, я вам скажу. Обміни – це дуже такий хиткий процес. Ми можемо, обміни можуть переноситись на дні, на тижні, навіть на місяці. Росіяни в останню мить можуть змінити списки. Вони дуже сильно, до речі, провокують родини і підбурюють, тому що ми розуміємо, що в Росії завжди пропаганда працювала на рівні з державою. Вони можуть давати телефон бійцю, який десять місяців не виходив на зв'язок з мамою, і мама не знає, що він живий. Дають телефон, і він дзвонить і каже: мама, мене привезли на кордон з Україною, а Україна не хоче нас забирати. Це неправда. На цей час цей оборонець може знаходитися десь в Грозному, наприклад.
Для чого це роблять?
Для того, щоб підбурювати наших жінок, які найсильніші, наймощніші і можуть зруйнувати будь-які стіни перед собою.
Провокація?
Ці жінки, вони все, всі ці етапи пройшли. Вони вже дійшли до президента і до кого треба. Ну, до Путіна тільки не добралися, на жаль. Для того, щоб в українське суспільство говорило про те, що влада нічого не робить. І в нас є такі коментарі, які тільки ускладняють.
Тобто, щоб просто дестабілізувати ситуацію.
Звичайно, а це тільки ускладнює. Ми ж говоримо про те, що обміни заборонені під час війни.
А це тільки ускладнює, коли в мене в коментарях е, дружини цілого, там, цілої бригади починають писати: зробіть щось, влада нічого не робить і не повертає. Повертає. Не можна робити такого розголосу. Ці обміни можуть в будь-який момент взагалі зупинитися, і ми не будемо знати, що з нашими жінками і чоловіками там відбувається. Це і цивільні особи. Давайте про це не забувати. І наражайте своїми діями на небезпеку. Хлопці повертаються і говорять про те, що, будь ласка, навіть ці історії після повернення не розказуйте, не викладайте ніяких форм, нагород, ніяких там е- скарг журналістам, тому що оборонець то не буде давати коментар, коли повернеться, а його мама де дасть коментар і скаже, моя дитина повернулася хвора. І тим, хто залишилися там, дуже, дуже не, недобре.
За ось цей час роботи скільки вже вдалося повернути наших захисників і захисниць?
На сьогоднішній день ми маємо тисячу дев'ятсот дев'яносто три врятованих життя, повернутих додому і до життя наших оборонців, серед яких є і жінки, і цивільні особи, представники всіх підрозділів і структур.
Ми дуже хочемо, щоб ця цифра невпинно збільшувалася аж до тієї позначки, коли останній військовополонений ступить на рідну землю. Пані Юлія, ми дуже дякуємо вам за цю розмову і за вашу невтомну роботу в поверненні наших захисників і захисниць додому. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися із керівницею представництва координаційного штабу питань поводження з військовополоненими Центрального регіону Юлією Приймак. Будьте певні, кацапні нас не здолати, адже неможливо перемогти народ, який, дивлячись в очі смерті, мужньо відповідає ворогу: «Слава Україні!». Наша із вами держава, наша із вами свобода стоїть на мужніх плечах таких людей. Наша з вами справа бути для них міцним тилом і в жодному разі не зашкодити під час процесу повернення їх із полону.